Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». І зараз у нас в гостях регіональна представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, пані Наталія Пасічник. Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Наталю, знаю, що нещодавно, порівняно нещодавно ви були назначені на цю посаду. Уже сформована оця робота ваша, вже ведеться, я так розумію, тому що є причини, щоб вона була, ну, якомога якіснішою.
Ви знаєте, мені, мабуть, в житті щастить на доступність комунікації з людьми, і тому я не відчуваю того, що я не в своїй області, я приїхала на Франківщину, абсолютно невідому мені, але співпраця налагоджена і абсолютно повне розуміння усіх структур, усіх організацій, які приймають участь в процесі пошуку та ідентифікації безвісти зниклих.
Тоді поділіться з нами, звідкіля ви приїхали, така гарна українська мова.
З Волині.
З Волині. А, це також західний регіон.
Я волинянка.
Волинянка. Мова все-таки трішечки відрізняється від нашої западенської, такої галицької, але все-таки...
А я мрію колись, щоб мене назвали там наша волинська франківчанка, припустимо, <laughs> чи так.
Гуцулка. Прийде час, так і назвуть. Пані Наталю, що найважче у вашій роботі? Розпочнемо з таких питань.
Всі, хто звертається з приводу безвісного зникнення когось із близьких, це дуже тривожний, дуже емоційно тяжка розмова. Люди сподіваються на абсолютну підтримку, на те, що їх вислухають, нададуть вичерпну інформацію, пораду, і обов'язково буде результат того всього. Ну, налаштуватися на розмову треба з людиною, аби, не дай Боже, нічим не образити, не скривдити, максимально <clears throat> допомогти і вислухати.
А йдуть на контакт ці люди? Вони змушені, до речі, йти на контакт, тому що зникла їхня рідна людина. Але чи є такі, що все-таки залишаються без комунікації, не йдуть до вас, іншими словами?
Йдуть. Йдуть люди, йдуть, вони просто в кожній особі, яка є і яка займається саме цією справою, то для них це як якась додаткова установа, яка їм допоможе. Ви розумієте, ще залежить від того, на якому етапі вони до когось звертаються. Якщо от щойно вони отримали з ТЦК сповіщення про те, що безвісти зник їх близький, Вони не знають, куди йти і що робити. І тому, коли звертаються, вони першочергово отримують максимум інформації, що треба зробити вже і зараз.
Ну, зараз ми будемо говорити про цей алгоритм.
Так.
А вже налагоджена оця співпраця по різних районах нашого Прикарпаття?
Так, так.
Тобто в кожному районі ви вже побували?
В районах не в усіх я побувала, але це доступна комунікація через телефонні дзвінки, особисті прийоми. Люди, на щастя, знають, куди треба дзвонити, і приїжджати можна, звісно, так.
Ну, я не буду питатися вас, скільки таких звернень і скільки таких випадків, тому що знаю, що ця інформація закрита. Але разом з тим, настільки допомагають вам у вашій роботі органи місцевого самоврядування?
Вони комунікують також з людьми, розумієте, і це дуже добре, що органи місцевого самоврядування знають про компетенції усіх органів і осіб, які займаються пошуком <clears throat> безвісти зниклих, і скеровують у відповідності до виниклого питання саме туди, куди треба.
Тобто вони курують уже безпосередньо на місцях.
Так, так.
А є якісь також представники по районах приблизно такого?
Ні, по районах немає.
Такої...
Ні.
А хто цим займається? Просто на якесь управління?
Я мала на увазі, ну, питання ж різні виникають, розумієте, щодо пошуку і пов'язані якісь дотичні до цього питання, і грошового забезпечення, так і там видачі, припустимо, актів службових розслідувань і так далі, і так далі. Тобто, в залежності від того, яке зараз постало питання у людини, то вони профільно повинні звернутися туди, куди треба, де їм роз'яснять і нададуть фахову відповідь на це питання і допомогу відповідно.
Тобто це все-таки з територіальними громадами насамперед треба, з керівництвом територіальних громад.
Так, так.
Не з районами, не з областю.
Угу.
Спочатку треба йти. Ну, зараз ми поговоримо.
Не обов'язково, ні. Це, я ж кажу, що це залежить від того, яке питання в людини постає.
Я зрозумів. То давайте тепер поговоримо про алгоритм. Страшна звістка надійшла, що зник безвісти. Які дії, куди йти, кого питати, куди телефонувати, які документи збирати. Це все людина повинна, я так розумію, знати. Ну, нехай Господь борони всіх, хто зараз на передовій, щоб прийшло до рідних таке звернення, що зник безвісти. Але разом з тим, куди насамперед звертатися?
Насамперед, коли отримають сповіщення про безвісте зникнення когось близького, треба йти до найближчого відділення поліції, яке. Це не обов'язково треба їхати в обласний центр, а в будь-якому районі є відділення поліції, подавати заяву про безвісне зникнення особи. Там же відберуть зразки ДНК, Для цього підходять виключно близькі родичі, кровні родичі. Тато, мама, донька, брат, сестра, так, син.
Брат, сестра.
Лише такі. Бажано, щоб одразу здало зразки ДНК дві особи. Це абсолютно безболісна процедура і безкоштовна. Після цього треба зареєструватися на сайтах Національного інформаційного бюро, Координаційного штабу Червоного Хреста і там заповнити анкети, вказавши особливі прикмети зниклого безвісті, анкетні дані, долучити фотокартки, тобто подати ті дані, які допоможуть у пошуку цієї особи. На сайті МВС України можна подати заяву про видачу витягу з єдиного реєстру осіб безвісти зниклих за особливих обставин. Цей витяг також абсолютно безкоштовний для людей, і він знадобиться для оформлення пільг, гарантій, виплат.
Тобто вже тоді може родина отримувати кошти за зниклого безвісти.
Так, так.
Особливі прикмети. Що це мається на увазі? Ви казали, що треба подавати. Що це може бути?
Це можуть бути татуювання, це можуть бути якісь шрами, відсутність, ну, умовно, там, зуба чи якоїсь там частини фаланги є так, що відсутні.
Я зрозумів. Якщо ви комунікуєте з родичами, я не вірю, що хтось 100% впевнений, що все-таки немає серед живих його рідного. Як ви стараєтеся говорити? Так, чисто на психологічному рівні, щоб знали наші глядачі, як поводити себе біля таких людей.
Дуже делікатно треба про це говорити і, ви розумієте, донести повинні бути беззаперечні докази того, що близька людина загинула, так, аби сім'я могла і родина сприйняти цей факт. Тому, і знову ж таки, не я про це повідомляю, не представники уповноваженого з осіб безвісти зниклих, а повідомляють про це слідчі Національної поліції України або СБУ, впровадження яких є ці справи.
От беззаперечні докази – це що? Аналіз ДНК?
Так, експертиза ДНК і, можливо, є, коли тіло проводять судово-медичну експертизу, обов'язково складають таблицю, <clears throat> де вносять всі дані і описують тіло, яке надійшло для судово-медичної експертизи. І там можуть бути вказані та ж, там, наприклад, особливості щелепи, чи будови черепа, чи наявні якісь татуювання, опис іде, ну, окрім цього.
Знаємо, що кожен рідний, близький має зв'язок з своїм рідним, який зараз перебуває на передовій. Не дається чути, так, такими простими словами, наприклад, день, два, три, тиждень. Коли треба бити на сполох?
У багатьох родин, коли чоловік іде у військо, вони собі проробляють якісь там певні кодові слова чи ще щось там. І, ну, абсолютно зрозуміло саме для родини, де він, коли і куди виходить. Вони домовляються про те, що, наприклад, там, я йду на завдання, мене не буде на зв'язку 3 чи 5 днів. І так от відбувається, що 3 дні, 5 днів немає, але це вони обумовлюють між собою, і це якби неодноразово так він виходить на завдання. Тоді більш-менш родина спокійна. Якщо це термін перевищує, от тоді родина б'є на сполох, бо вже мав би вийти на зв'язок. Ми ж обговорювали про те, що зазвичай він іде на 3 чи на 5 днів, а потім виходить на зв'язок, дає про себе знати. Тоді родина насправді починає шукати вихід на командування військової частини, ТЦК, іде, звертається в поліцію. Так?
Які помилки от під час таких звернень ви би вказали, що могли б навіть не допомогти, а зашкодити цьому військовому, якого поки що невідома доля?
Ми завжди рекомендуємо, щоб не виставляли в соціальні мережі повідомлення про безвісти зниклих з фотографіями у військовій формі і там з координатами, де був, в якій частині, на якому напрямку і так далі. Ситуації ж бувають різні. Буває так, що військовий може вибиратися там з оточення, наприклад, звернутися за допомогою до місцевого населення, переодягнутися в цивільний одяг. І коли вся стрічка майорить фотографіями у формі, так, то це не тільки наражає на небезпеку самого військового, а й людей, які йому допомагають в цей момент. Ну, от Бажано було б мінімум цієї інформації так видавати.
Соцмережі зась. А шахраї не можуть скористатися цією інформацією? Чи бували такі випадки?
Бували випадки, звісно, шахраї не сплять, і вони там же ж люди, коли виставляють якесь оголошення, пост пишуть там про те, вони ж хочуть комунікації зворотньої, так, і виставляють свої номери, контактні номери телефонів. Здебільшого ці номери телефонів підв'язані до банківських карток, наприклад. Так? Буває так, що шахраї в найбільш незручний час можуть зателефонувати, і людина от видасть буквально всю інформацію, а потім, коли кладе слухавку і в телефоні там з карточки знялись якісь там кошти і так далі, вона тільки тоді усвідомлює про те, що я ж це знав, але от я зараз це зробив.
Вони ж навіть вибирають час відповідний.
Так.
Наприклад, вночі,
Вечірній, нічний час може бути, так.
і тоді людина себе не контролює після емоційного перенавантаження, тому що і так переживає.
Так. І люди готові платити за будь-яку інформацію, аби тільки знати, живий, здоровий, в полоні, будь-де. Ну, а шахраї цим гребують. На жаль, на цій темі також.
Найбільше сподівань у тих родичів, яких військовий зник безвісти, що він десь у полоні. До кого тоді звертатися? Це тільки Червоний Хрест може вияснити, чи є він в полоні на ворожій стороні, так би мовити, а чи ж нема.
Так, і координаційний штаб. Представники Червоного Хреста їздять по місцях утримання наших військовополонених, і коли у них є справа на військовослужбовця, який, ймовірно, перебуває у полоні, вони зачитують у списку в колонії, наприклад, прізвища. На ці прізвища наші військові, якщо чують своє прізвище, відгукуються і таким чином встановлюється, що такий-то військовий перебуває в полоні, утримується в такій-то колонії. Так.
І тоді він йде на обмін, так? В списки на обмін.
Подають в списки на обмін, так.
Списки на обмін. А от вже відбувалося кілька обмінів, бачили, що люди, які були зниклі безвісти, якимось чином повернулися, але вони перебували і надалі в списках зниклих безвісти. То як вони потрапили в списки на обмін?
Буває так, що російська сторона не завжди надає і не виконує міжнародні Договори і законодавство міжнародне в цьому напрямку не завжди надає інформацію, здебільшого, скажімо. Бувають такі випадки, коли про те, що наш військовий у полоні або цивільна особа у полоні, ми можемо дізнатися лише тоді, коли вже передають, кого звільняють з полону. А до цього підтвердження жодного не було.
Тобто це вина тієї сторони, ворожої сторони, яка якимось чином це користується цією інформацією.
Звісно.
Пані Наталю, а якщо дізналися, що в полоні, алгоритм тоді дій. От чи були у вас дзвінки, ну, бачимо в Ютубі, як наші журналісти спілкуються з російськими полоненими.
Угу.
Чи є щось таке відповідне і на тій стороні, і на ворожій стороні?
Мені такі випадки не особисто мені, скажімо, невідомі, тому коментувати це я точно не буду. Бо хотілося б предметно про це говорити. Так, якщо ти щось бачив, власне, ти в цьому приймав участь, ти про це можеш говорити.
Я зрозумів.
А з цього приводу, то, мабуть, найкраще роз'яснення дав би хтось із представників Червоного Хреста чи Координаційного штабу, які безпосередньо задіяні в процесі звільнення з полону.
Чи варто намагатися самостійно шукати?
Ніхто з нас не може стримати родини, аби вони склали руки і сиділи, чекали, допоки компетентні органи будуть це робити. В будь-якому випадку, що би ми не казали, родини все одно приймають в цьому участь і, скажімо так, їх же ж цікавить конкретно їхня близька людина, яка зникла безвісті. І вони цьому присвячують весь свій вільний час і більше навіть того, так, і ночами сидять, і в телеграм-каналах, і в усіх доступних соціальних мережах, і багато якої інформації саме родичі знаходять.
Саме родичі.
Так.
Якими каналами? Все-таки Червоний Хрест, знову ж таки?
Ні, телеграм-канали, які доступні, той же Facebook, наприклад, да, вони, там купа груп є по пошуку безвісти зниклих, і там родичі комунікують, вони знаходять інших родичів з тієї ж військової частини там, чи взводу, і таким чином вони отримують інформацію, що мій чоловік там вийшов в того ж числа з таким-то чоловіком і не повернулися. Або, припустимо, мій чоловік не повернувся, а чийсь чоловік повернувся. Що він може сказати про те, які там відбувалися події, які обставини?
І тоді вони комунікують безпосередньо з цим і дізнаються про долю своїх рідних.
Так. Так. Так.
Я зрозумів. Чому так важливо отримати статус рідного військового, який став безвісти зниклим?
Безвісти зниклим. Це насамперед сім'я користується <clears throat> соціальними гарантіями і може отримувати грошове забезпечення військовослужбовця, який вважається безвісти зниклим, <clears throat> може оформляти там діткам до 8 років пенсію, користуватися іншими соціальними пільгами та гарантіями.
Тобто це матеріальна підтримка від держави насамперед.
Так, обов'язково.
Ви говорили про реєстр осіб, зниклих безвісти. Як отримати витяг з нього? Яким чином, як це відбувається?
На сайті МВС треба подати заяву про видачу витягу з цього реєстру. До заяви в обов'язковому порядку треба долучити хоча б мінімальні документи. Так? Цей витяг можуть отримати виключно близькі родичі, які визначені, коло яких визначено законом. Це чоловік, дружина, тато, мама, повнолітні діти. Брат, сестра також рідні можуть. І в залежності від того, хто подає цю заяву на отримання витягу, то і відповідно такі документи треба подавати. Насамперед це має бути сповіщення, отримане з ТЦК про те, що особа зникла безвісти, паспорт, копія паспорта заявника.
Заявника, не
Заявника, так, при можливості, якщо є копія паспорта зниклого безвісти і свідоцтво про одруження, якщо звертається дружина, свідоцтво про народження військового, якщо звертається хтось із батьків, свідоцтво про народження обох, якщо звертається брат чи сестра, так, щоб було видно родинні стосунки близькі.
дітей. Що
Якщо може звертатися цивільна дружина в інтересах неповнолітньої дитини, то треба долучити свідоцтво про народження дитини, де в графі «батько» буде записаний цей військовослужбовець.
Я зрозумів. Ще одне, пані Наталю. Якщо говорити як фахівець, маєте також якісь контактні дані. Якщо би хотіли, от, наприклад, зараз наші глядачі безпосередньо звернутися до вас чи до вашої організації, яким чином, де шукати? Чи це є в інтернеті, чи це якийсь номер телефону безпосередній?
В інтернеті також є, але користуючись нагодою в цьому етері, я би хотіла сказати, що приймаю громадян за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 46, або надаю консультації за телефоном 066 069 72 71.
Якщо, звертаюся до глядачів, якщо комусь треба буде цю інформацію, а не встигли записати, вона буде на обласному телебаченні, каналі телебачення «Галичина», в Ютубі ця передача, тому перегляньте і ще раз запишіть ті контактні дані, які назвала пані Наталія. Пані Наталію, що найважче зараз? Найважче те, що...
Найважче те, що щодня звертаються нові люди. Найважче те, що щодня якась родина отримує звістку про безвісне зникнення. Найважче людям щось пояснювати і слухати їхні життєві історії. Вони ніби пов'язані з одним, але кожна історія абсолютно індивідуальна. Навіть сьогодні був дзвінок від дружини безвісти зниклого, вона просто врізалась і в пам'ять, і в душу насправді. Бо жінка розказала про те, що пропав військовий, пропав її чоловік, а він для неї був уособленням їхньої померлої доньки. От вона дивилась на нього і,
Це подвійна втрата.
ви розумієте, це настільки емоційно тяжко навіть мені слухати, я абсолютно їй чужа людина, а вона хотіла оце сказати. Ми поспілкувались по телефону, і вона просто: я хочу до вас приїхати. Вона там з іншого населеного пункту, треба добиратися, але вона: я хочу вас бачити, я хочу з вами поспілкуватися. Звісно, я буду її чекати.
Ви також працюєте психологом.
Людина ж сподівається на те, що її вислухають і, хоча б вислухають і дадуть якусь пораду, підтримку, скажуть, що все буде добре, не втрачайте надію. Є всі шанси на те, що чоловік повернеться, можливо, в полоні, можливо, десь поранений в якомусь медичному закладі. Так.
Якщо в відсотковому відношенні, от ви кажете, що кожного дня телефонують нові люди і говорять про випадки зникнення безвісти, а знаходяться. Якщо в відсотковому відношенні, це десь приблизно один той самий відсоток чи набагато менше?
Я не можу, я не веду таких статистичних даних, розумієте, бо насамперед інформація поступає в поліцію, так, про безвісти зникнення, і вони можуть таку статистику надавати.
Допомога від, якщо маєте можливість сказати, допомога від органів місцевого самоврядування. Маєте якісь нарікання до роботи когось, що всі йдуть на...
Ні. Слава Богу, все так, як треба. І родини безвісти зниклих і загиблих – це пріоритетні напрямки для будь-якої державної установи, яка приймає участь в пошуку, ідентифікації, в комунікації з цими родинами. Насправді це так.
Тобто розуміння є. Щиро, щиро дякую вам насамперед за вашу роботу. І нехай вам Господь Бог допомагає і якомога більше знайти живих, тих, які зараз мають статус безвісти зниклих. Цього бажаю нашим глядачам, тим, які зараз чекають якоїсь вісточки. Нехай Господь Бог допомагає вам, укріпить вас на цей період і щоб ви дочекалися чи дзвінка, чи саму вашу рідну людину в себе вдома. Дякую щиро за участь в нашій програмі.
Я вам щиро дякую за можливість.
Вам, шановні глядачі, за увагу. Разом до перемоги. Молимося, допомагаємо нашим військовим. Слава Україні!
Героям слава!